Вітаю, шановне панство. Бачу, зараз після оновлення десь 13 числа виникла проблема з тим, що не приходять дзвінки на годинники Garmin, які мають мікрофон та динамік. Тобто повідомлення приходять, фотографії видно, все чудово. Але коли поступає дзвінок, відповідно, ви його не отримуєте на сам годинник. При тому, що коли є пропущене, воно вас інформує, що є пропущене. Не переживайте, це не перший раз, не перша проблема. Така проблема була із іншими прошивками. От зараз, як бачите, вийшло 15.05. І знову така сама проблема, як і була до цього. Скидування не допомагає, налаштування в програмах, якщо у вас Android, дозволи, теж не має значення. Перевстановлення того чого іншого додатку теж нічого не міняє. Наскільки я зрозумів з англомовних сайтів, ми чекаємо, поки буде оновлення патчів чи, можливо, зміна програмного забезпечення самого Garmin Connect. Так що чекаємо.